Друзі, привіт! В нашому телеграм-каналі я провів опитування, про що вам цікаво було б далі послухати, і більшістю голосів ви обрали напрямок Discovery. Тому сьогодні саме про Discovery з вами і поговоримо. Відразу скажу, що про Discovery ми будемо говорити в контексті аутсорс проєктів. Це не те Discovery, яким оперують продакт-менеджери, можливо, дизайнери. Це наше таке хардкорне проектне Discovery, коли нам потрібно в максимально стиснуті терміни з'ясувати, виявити якомога більше вимог для того, щоб наша команда могла дати більш-менш адекватний estimate проекту, а також для того, щоб знизити ризики, які можуть виникнути далі під час delivery. Як правило, Discovery в нас відбувається після такого етапу, як pre-sale. Як правило, Discovery триває 2-4 тижні, хоча, звісно, бувають виключення. Як правило, перша половина – це активна еліситація вимог, а друга половина – це створення якогось POC, чи пропозала, чи чогось ще, до чого ми домовились з клієнтом. Після чого і клієнт, і ми можемо вирішити, чи нам цікаво продовжувати з цим проектом, і чи хочемо ми або хоче клієнт його з нами разом робити. Сьогодні поговоримо про те, як готуватися до проектного Discovery, а саме про те, як якісно створити адженду на Discovery. Погнали! Чому важливо готуватись до Discovery? Discovery відбувається в дуже стислі терміни з активним залученням максимальної кількості важливих стейкхолдерів, і помилки, які ми можемо припуститися на Discovery, можуть дуже дорого нам коштувати. Це або не дасть нам можливості побачити scope проекту таким, яким він мав би бути, що не дасть нам можливості зробити нормальний estimate, або це може привести до того, що в подальшому, коли ми будемо вже розробляти продукт, в нас будуть з'являтися нові і нові вимоги або мінятися вимоги, і це призведе до того, що ми не зможемо витримати наші проектні домовленості, ну і, власне, приведе до суцільної фрустрації і вашої, і клієнта, і команди, і всіх взагалі. Всім буде неприкольно. Тому, щоб всім було прикольно, власне, ми маємо готуватися до Discovery. Також маємо врахувати, що в Discovery приймає участь не тільки бізнес-аналітик, як правило, цим займається також архітект, цим може займатися дизайнер або якісь інші цікаві персоналі, ну, наприклад, дата-сайентісти. Також, окрім основної команди, в Discovery може приймати участь деяка кількість посіпак, таких як проектні менеджери, engagement менеджери, клієнт-партнери І так далі. Це все дуже потрібні люди. Вони забезпечують те, щоб колаборація між стейкхолдерами була більш ефективною, щоб сам процес був більш приємний і так далі. Але ключовими персонажами все ж таки є бізнес-аналітик, архітект, ну і дуже часто дизайнер. Важливо пам'ятати, що не тільки ви готуєтесь до Discovery, а також це робить і архітект, також робить цей дизайнер. І вам важливо якби синхронізувати вашу підготовку, щоб далі у вас не виникало якихось непорозумінь, хто за що відповідає, від кого які outcome и очікуються, ну і власне хто які сесії з клієнтом буде проводити. Для цього вам варто створити вашу власну Discovery адженду. Для того, щоб підготувати Discovery адженду, нам потрібно декілька ключових інпутів. По-перше, ми маємо знати цілі нашого Discovery. Важливо, щоб всі учасники процесу були aligned, що саме ми маємо віддати по результатах цього Discovery. По-друге, ми маємо чітко знати, скільки часу ми маємо на Discovery. Ну і по-третє, дуже важливо розуміти, хто із стейкхолдерів з боку клієнта буде залучений в це Discovery. Коли ми починаємо готувати адженду, нам потрібно враховувати час роботи клієнту. Якщо це on-site візит, то години роботи офісу. Якщо це онлайн Discovery, розуміти, в якій часовій зоні знаходяться стейкхолдери, враховувати різницю в часі і розуміти, скільки часу стейкхолдери на боці клієнта можуть приділити для спільної з вами роботи. Не очікуйте, що вони будуть з вами працювати весь свій вільний час. Та в них теж є своя робота. Не розраховуйте, що це буде більше 3-4 годин на день. Також під час Discovery я би вам рекомендував в адженду включити щоденний sync-up між членами вашої команди, щоб ви розуміли, як ви рухаєтесь, хто над чим працює, які результати в нас є. І дуже важливо align итись, та, як то кажуть, щоб ви були всі on the same page, щоб ви розуміли те, над чим ви працюєте, і той продукт, і ці потреби клієнта однаково. І дуже погано буде, якщо у вас буде різне розуміння потреб клієнта, потенційних solution ів і так далі. Та, що дизайнер буде бачити якусь одну картинку, архітект свою картинку, а ви як бізнес-аналітик свою. Це призведе до багатьох неприємностей. Також я би радив запланувати в адженді якісь підсумки разом з клієнтом. Це може бути наприкінці дня або наприкінці там кожного другого дня, чи наприкінці якихось інших milestone ів, які ви, можливо, задефайнили при підготовці schedule у вашого Discovery. Клієнту теж важливо розуміти, де ми зараз знаходимось, що буде наступним кроком, що ми вже зробили, Тому не забувайте, що клієнт має це теж розуміти, та інформувати його про статус Discovery – це є важливою запорукою успіху. Якщо ви мандруєте до клієнта, нічого не плануйте на останній день вашого візиту. Залиште його порожнім, щоб у вас була можливість щось додатково туди закинути, якщо ви чогось не встигли. Ну або, в принципі, щоб у вас була можливість спокійно зібратися, зі всіми попрощатися та поїхати собі додому. Як має виглядати адженда? Мені подобається наступний формат, коли в нас є така табличка, де в нас вказано час, де в нас вказана активність, яку ми збираємось проходити з клієнтом, де в нас вказані потрібні стейкхолдери, та ми можемо не знати їх імен та на момент складання цієї адженди, але ми маємо знати їх ролі або хоча б, що нам потрібна якась технічна людина з боку клієнту, або тут нам потрібен якийсь користувач з боку клієнта, а тут нам потрібен product owner і так далі. І також я дуже раджу вам додавати в вашу адженду deliverables, тобто ті потенційні результати, які ви очікуєте від кожної сесії. Та це може бути не окремий артефакт, а це може бути наповнення якогось артефакту, або окремий артефакт, як в деяких моїх прикладах, які ви зараз бачите. Також, коли ви зробите повну адженду, синхронізуйте її з тим, що підготували інші учасники вашої команди – архітектор і дизайнер. Зрозумійте, чи є у вас якісь події, які можна об'єднати, або заайлайнити також послідовність, щоб у вас була правильна послідовність, щоб не було таке, щоб ви спочатку працюєте над якимись функціональними вимогами або технічними рішеннями, а потім виявляєте бізнесові вимоги. Так бути не має. Ну а тепер, власне, саме цікаве, якщо ви раніше не були на Discovery, як ви знаєте, як наповнити цю адженду, та які саме події там мають бути, і що, власне, ви маєте робити з клієнтом. Як правило, Discovery складається з воркшопів. Про воркшопи я робив декілька окремих відео. Подивіться їх, будь ласка, якщо ще не подивились. Але підходів до того, які саме воркшопи нам потрібні і що нам потрібно робити, може бути декілька. Сьогодні розглянемо один з них. На початках, коли я готувався до Discovery, мені дуже допомогла книга Discover to Deliver від авторів Елен Gottesdiener та Мері Горман. Це дуже складні прізвища, але дуже крута книжка. Якщо ви її не читали, обов'язково. Це просто must-read штука. І от в них там є дуже крутий фреймворк, який називається Seven Product Dimensions, який по суті показує, що продукт складається з 7 основних вимірів. Що це за виміри? Юзер, інтерфейс, дії, дані, контроль, навколишнє середовище та атрибути якості. Що мається на увазі? Про що ці виміри? Коли ми дивимось на вимір користувацький, нам достатньо зрозуміти, А хто буде взагалі користуватися цим solution ом? Коли мова йде про інтерфейс, нам потрібно відповісти на питання, які можливості ми маємо створити для взаємодії користувачів з системою. Тобто, яким чином юзер буде взаємодіяти з нашим продуктом, які засоби для цього йому потрібні. Коли ми говоримо про дії, тут ми говоримо про функціонал, які можливості має надати наш solution тим самим користувачам, щоб вони могли робити те, що їм потрібно. Коли мова йде про дані, це основні сутності, основні об'єкти даних, які мають бути в цій системі. Нам їх потрібно виявити, нам їх потрібно задефайнити, тобто зазначити. Вимір контроль – це про регуляції. Та? Чи мають бути якісь тут корпоративні стандарти, стандарти індустрії, якісь законодавчі речі, тобто все, що регулює так чи інакше той продукт, який ми хочемо створити. Зовнішнє середовище – це про те, якими фізичними властивостями може володіти наш продукт і як він має взаємодіяти з різними платформами, системами, браузерами і так далі. Це вже більше така площина технічних, я б сказав, вимог, але важливих і для бізнес-аналітика, і для архітектора. Ну і про quality атрибути чи атрибути якості я теж робив окреме відео, посилання залишаю, подивіться і окремо дізнайтеся, що це таке. Маючи цей фреймворк, я використовував його як чек-ліст, який я прикладав до своєї discovery адженди і планував сесії з клієнтом, виходячи з того, щоб всі ці сесії дали мені змогу покрити продукт з точки зору всіх 7 вимірів. Тобто мені потрібно як мінімум 7 ауткамів: перелік користувачів, перелік інтерфейсів, перелік основних функцій чи use cases, перелік основних типів даних, розуміння регуляції чи якихось бізнес-правил, які регулюють чи стандартизують мій продукт, розуміння фізичних властивостей продукту, з якими платформами, системами він має бути compliant. Не знаю, чи сюди попадає accessibility вимоги, чи вони попадають в quality атрибути, але яка різниця? Головне, щоб ми про це не забули. Ну і так, порозумітися по основним атрибутам якості, нефункціональним вимогам. І також зверху всього цього я б ще додав бізнесові вимоги, тобто відповідь, навіщо цей solution потрібен, яку проблему він вирішує, чи яку можливість створює, і як ми можемо поміряти успіх цього продукту з точки зору виконання саме бізнесових вимог. Якщо запланована вами адженда в теорії має надати відповідь на всі ці питання, ну це вже непогана адженда.
Наостанок я б рекомендував взяти, передивитися свою адженду і скоротити її потенційно вдвоє, розуміючи, що ніколи все не йде так, як ми це запланували, майте план Б, в якому будуть основні, найголовніші, пріоритетніші сесії, які вам обов'язково must have потрібно провести, і без них, ну, взагалі нічого не буде мати сенсу. Там майте оцей коротенький списочок для себе, щоб знати, щоб хоча б це я маю встигнути. Ну, бо дуже часто те, що ви планували, не відбудеться так, як ви цього планували, але це не означає, що планувати нічого не потрібно. Це навпаки підкреслює, що класна підготовка і планування дасть вам можливість досягнути успіху навіть в контексті постійних змін і того, що все йде через дупу. Такий підхід є не ідеальним і є точно не єдиним правильним до того, як можна робити свою Discovery адженду. Але це один з варіантів. Може, колись поговоримо про інші. Що ж, на цьому все. Сподіваюсь, це було корисно і цікаво. Не забувайте підтримувати нас лайками, підписками. Також нам можна придбати пиво на сервісі Buy Me a Coffee, якщо ви хочете віддячити за нашу роботу. Приєднуйтесь до нашого телеграм-каналу, всі посилання в описі до цього відео. Та, до речі, я ще планую зробити продовження цього блогу і спробувати зробити Discovery Agenda за допомогою чату GPT і перевірити, наскільки якісно він це зробить. Але цей блог буде ексклюзивно доступен тільки для підписників на Buy Me a Coffee. Ну і я додатково повідомлю, що він вже там є в нашому телеграм-каналі. Якщо вам цікаво мати доступи до таких ексклюзивних речей, платформа Buy Me a Coffee надасть вам таку можливість. Посилання в описі до цього відео. Ну тепер все. Па-па!